С Европой все будет нормально. Я не сомневаюсь даже. Я как глава комитета свою работу с утра выполнил. Законопроект по выборам был проголосован единогласно, без всяких замечаний.
Ну, а вы понимаете, что это рабочая группа, но это ж профанация. Они же даже ничего не делают, они же не двигаются даже.
Я не участник этого процесса, мне тяжело комментировать данный вопрос.
Що буде далі? Знаєте, я навіть не можу на це відповісти. Я не знаю, який шлях для себе обрала сьогодні діюча влада. Шлях, який є сьогодні, це шлях в нікуди. А те, що відбулося сьогодні, мені здається, що це ганьба на весь світ.
Ви знаєте, я не робив нічого такого, за що мені може бути страшно. А Януковичу повинно бути страшно. Тому що стратегія колобка, яку він взяв на озброєння, вона закінчується завжди одним і тим же. І історія останніх 50 років показує, що люди, які нехтують думкою власного народу, світової спільноти, своїх сусідів, вони закінчують завжди однаково – крахом, повним крахом. Дуже жалко, що заложником цієї авантюрної блюзнірської політики є народ України. Янукович сьогодні продемонстрував своє ставлення до Європи як до інституції. І він сьогодні продемонстрував своє відношення до українського народу. Сам факт підписання – це крок. Ми цей крок уже не зробили, навіть якщо той папірець буде підписаний.
Что вообще происходит? Почему часть партии регионов поддерживает, часть партии регионов не поддерживает? И вот так вот открыто, демонстративно сегодня провалили закон про Тимошенко.
Ну, партия регионов отличается тем, что у нас в нашей фракции партии можно иметь свою точку зрения.